Так, Андрію, доброго ранку усім. Підсідайте ближче до екранів. Інформація для пасажирів київського метро. Хто, як і скільки платить за проїзд вже за мить. На сьогоднішній день тільки половина усіх пасажирів оплачує проїзд у повному обсязі. 21% пільговики, 6% студенти, які сплачують половину вартості. Проїзними квитками користуються близько 23% пасажирів. І нарешті 1% школярі, яким надано право їздити безкоштовно.
Тариф розраховується за методикою. Методику розробило, значить, Міністерство транспорту, Мін'юст затвердив. Це єдина методика розрахунки. Ми не можемо видумувати тариф. От, наприклад, як там частний перевізник, приватний перевізник може встановлювати там ціну, яку хоче. Ми такого не можемо. Ми розраховуємо все згідно методики.
З 1960 року вартість проїзду змінювалась 17 разів. Стартова ціна 5 копійок, нинішня гривня 70. Аби розміняти свої гроші на жетончик, більшість стає у черги, незважаючи на автомати та проїзні картки.
Нужно просто поднести карточку к ридеру, и на турникете высветится остаток поездок и загорится зеленый свет, позволяющий пройти. Еще чем эта карточка удобна, что по этой карточке может пройти несколько человек. То есть если молодой человек идет с девушкой, он может и сам пройти, и девушку провести. Купить карточку можно в любой кассе метрополитена, все кассы оборудованы соответствующими рабочими местами. А пополнить, что очень удобно всем, на автоматах самообслуживания, это автоматы дозаписи бесконтактных карточек, они работают аналогично, как всем известные платежные терминалы самообслуживания.
Робота касира непроста. Тисячі клієнтів за день. Одні пасажири поспішають, інші знервовано рахують гроші. Словом, потрібна витримка та 100% зосередженість.
Це обслуговування пасажирів, це культура обслуговування. Кожний пасажир приходить із своїми емоціями, претензіями, і цю людину треба обслуговувати таким чином, щоб людина була задоволена і слідуючий раз приходила до нас в метрополітен. Проїзні квитки другий раз не так проходять по контрольному пункту, як це повинно бути. Ну, а так, таких великих зауважень по обслуговуванню немає.
Аби полегшити оплату за проїзд та прибрати черги біля кас, усі турнікети на виходах станції замінять терміналами для безконтактних карток. Розрахунок вартості поїздки буде відбуватися в залежності від відстані. Такі турнікети вже зараз можна побачити на виході станціях Лісова, Дарниця, Вирлиця та Червоний Хутір. Особисто я купую жетони, але збираюся переходити на безконтактні картки.